Підтоплені вулиці, підвали і пожежі через влучання блискавок. Такі наслідки дводенних злив та грози, що вирували у Луцьку.
По коліно води, люди кажуть. Машина вже втопилася. Як холодний, блін.
Протягом дванадцятого та тринадцятого серпня рятувальники понад двадцять разів виїжджали на місця, що постраждали від негоди.
Загалом тринадцять аварійно-рятувальних робіт було виконано минулої доби рятувальниками першої, другої, двадцять п'ятої державних пожежно-рятувальних частин, а також частини аварійно-рятувального загону міста Луцька. Ось. Задіювалась як велика техніка, пожежні автоцистерни, так і пожежні мотопомпи, там, де було можливо застосувати саме ці менші засоби для того, щоб якомога швидше надати громадянам допомогу, ну і в подоланні наслідків цього великого дощу.
Ще більше роботи у рятувальників було і в переддень, дванадцятого серпня. Розряд блискавки спричинив аж п'ять пожеж. Горіли літні кухні, хліви та інші господарчі будівлі.
Всі пожежі ліквідовані і вони, звичайно, завдали певних збитків, а тому для того, щоб в майбутньому громадяни могли почувати себе більш захищеними при негоді, потрібно подбати про встановлення блискавкозахисту, але робити це потрібно тільки за допомогою тих структур, які мають на це відповідні ліцензійні дозволи і використовують тільки сертифіковану в Україні продукцію.
Та не пожежами єдиними. Поки одні надзвичайники рятували від вогню майно людей, інші відкачували воду. Та не лише із вулиць міста, але й...
З підвальних приміщень і в житлових будинках, і також на об'єктах господарювання, ось і на комерційних об'єктах рятувальники працювали як в місті Луцьку, так і також і по області. Зокрема, такі випадки фіксувалися у Маневичах, у Камінь-Каширській громаді, ну і в інших населених пунктах.
За словами Володимира Несторова, у Луцьку добряче підтопило приміщення піцерії на Лесі Українки, території пологового будинку, перинатального центру та приміщення Укртелекому на проспекті Василя Мойсея. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.